10 студентів факультету інформаційних систем, фізики та математики Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки вже скористалися програмою «Подвійний диплом». У її рамках передбачене безплатне навчання в одній із академій у Польщі, проживання у студентському містечку та вивчення мови сусідньої держави. Своїми враженнями від перебування і навчання там вони поділилися з нашою знімальною групою.
Тарас Дідик навчається на другому курсі факультету інформаційних систем, фізики та математики Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Хлопець ділиться своїми враженнями, які отримав під час навчання в Польській академії імені Яна Длугоша.
Це можливість показати свої сили, перевірити свої сили в європейській освіті, отримати європейську освіту. Кожному студенту подобається, якщо до тебе відносяться як до дорослої освіченої людини, яка вже знає свої цілі, знає свої прагнення в цьому житті. І це сильно допомагає в спілкуванні з викладачами і в такій хорошій атмосфері проходять кожні заняття. Дуже сильно сподобалося.
Торік Польська академія імені Яна Длугоша уклала угоду з СНУ імені Лесі Українки, а саме з факультетом інформаційних систем, фізики та математики, про навчання студентів за програмою «Подвійний диплом». Результат – 10 студентів-бакалаврів цього року успішно закінчили перший курс навчання.
Цей вищий навчальний заклад знаходиться в Ченстохові, це академія імені Яна Длугоша і факультет природничо-математичний, на якому навчаються бакалаври всіх спеціальностей нашого факультету – фізики, інформатики, математики. І там є, відповідно, спеціальності комп'ютерна графіка, інженерія програмного забезпечення і математика.
У рамках цієї програми студенти мають можливість безплатно навчатися в академії. Вони живуть у студмістечку і вивчають польську мову. Для них навчання за кордоном – це відкрите вікно в Європу. Кожен побачив її по-різному.
Для мене було це важливо, тому що, ну, як же тут навчатись, я все побачив, ну, все було як одноманітно, все майже те ж саме, просто новий матеріал з кожним роком. А як поїхали туди, там, як вам сказати, викладачі викладають зовсім по-різному. І що мені дуже сподобалось, там викладачі постійно вдосконалюють свої знання і дають їх актуальними. Найстарішу книжку, яку використовував наш викладач, професор, то це була книжка 2005 року. У нас, ну, якби більш старі матеріали.
Дуже сподобалося, що там на кожен предмет, на кожну лекцію викладач готує презентацію, студенти приходять, дивляться презентацію, можуть нічого не записувати, приходячи додому, вони можуть її скачати. Для мене така поїздка за кордон дала можливість вивчити польську мову, дізнатися нові традиції, також познайомитися з багатьма людьми.
У майбутньому ті, хто скористалися цією програмою, мають можливість отримати подвійний диплом Волинського і польського вишів.